Українського скелетоніста Владислава Гераскевича дискваліфікували зі змагань через шолом пам'яті. Україна вже подала позов до арбітражного суду з вимогою скасувати цю заборону. Ми запитали в українців про їхнє ставлення до цього прецеденту, про реакцію української влади, а також про подвійні стандарти МОК. Дивимось далі.
Сволочі вони, той комітет. По-іншому не назвеш. Ну як ж наших героїв, які погибли, що не можна їх було в світі показати.
Критикувати через таке, через пам'ять, це ні в які рамки не влазить.
Я вважаю, що це не є підставою для заборони йому виступати.
Це дуже несправедливо, тим більше, ну, таке почуття, наче світ не хоче визнавати те, що в нас в країні війна, і не хоче звертати на це увагу. Хоча ми і так за кордоном намагаємося звернути на це увагу, але люди це трохи ігнорують, і це дуже неприємно.
Я так думаю, що МОК не прав. Вчора навіть Кулеба виступав, казав, що вся корупція там, всі за гроші. У 89-му році, коли у Москві була Олімпіада, тоді йшла війна з Афганістаном. І МОК мог запретити теж. А он не запретив. Взяли гроші, і Олімпіада состоялась.
Казали, що спорт повинен бути аполітичним, тобто він не мусив підтримувати ніякі політичні течії. Наприклад, от раніше була одна комуністична партія, зараз партій дуже багато. Кожен ставиться до одної партії з позитивом, до другої, може, з негативом з якимсь. І тому людина не мусить свою особисту думку видавати за думку суспільства. Є якісь закони і є, ну, і порядок якийсь мусить бути в країні. Я нічого не маю, тому що я сама переживаю, підтримую наших воїнів, які загинули під час війни, які ще воюють за нашу незалежність. Я дійсно переживаю за то. Але спорт все ж таки мусить бути окремо від політики. Але дискваліфікувати його не повинні бути. Йому просто можна було зробити зауваження, щоб він поміняв свій шлем той, шолом, але дискваліфікувати за то не можна, тому що людина готувалася 4 роки до Олімпіади, і щоб його позбавити виступити, тим більше наші спортсмени молодці, вони приносили золоті і срібні медалі. І дуже шкода, що так Олімпійський комітет вирішив дискваліфікувати його. То моя особиста думка. Вибачте, якщо я не права.
Це не є умовою для дискваліфікації, на мою думку, і можна було просто, я не знаю, якось попередити чи якось по-нормальному вирішити це питання.
Ну от коли на відкритті італієць вийшов з російським прапором, і ніхто нічого не сказав, промовчали. Я думаю, що це Дискримінація українського спорту.
Ну, якщо йому дозволили з російською символікою, а Україні ні, то, на мою думку, до України жахливо ставляться. Через це так.
Подвійні стандарти, так не повинно бути, тому що якщо підхід до нашого спортсмена, так аналогічно мусили підходити і до італійця. Закони є для всіх однакові, незалежно від статусу людини, незалежно від національності, від країни, закон мусить бути законом. Тому то перегиб.
Де, куди ту Росію, яка веде війну, взагалі її не можна було до Олімпійських ігор допускати навіть з тим більше прапором. Та, треба було його спалити там на тому місці. То би було, напевно, саме правильно.
А скажіть, будь ласка, як наша влада могла б відреагувати на його дискваліфікацію?
Ну як же Зеленський відреагував? Він висказав своє недовольство. От і все, що ж ми можемо зробити? Ми не можемо сказати нашим спортсменам, щоб вони залишили Олімпіаду і поїхали додому. Треба боротися і показувати, що ми ще.
Що то неправомірно зроблено, дискваліфікація сама. І тому, якщо наш президент і ліга спортивна виступить за нашого спортсмена, то повинні звернути увагу, звичайно, на наше зауваження, на наше незадоволення до того питання.
Якась організація спорту, так, яка займається от саме цим всім, якось я думаю, що можна було на це вплинути, якось можна було б там поговорити з іноземними також там спортивними цими асоціаціями і якось владнати це питання, можливо, не на зараз, а на майбутнє, щоб таких ситуацій більше не ставалося.
Україна, вона щось то дуже слабенько, всього, щось ніби говорить, домовляється, а її так якби не конче хочуть слухати. От. Не дослуховуються. Да, так от. Це що тут говорити? Що про війну, що про то все. Вони то ставляться так якось з натяжкою, та якби. <laughs> Це якби бояться тих москалів чи що.
І я його підтримую, молодець. Не викинув наш шлем з нашими полеглими спортсменами. Дуже багато людей висказали своє побажання йому, щоб так держати і здійснити свою мрію. Я думаю, що так і треба зробити всім нашим спортсменам.
Він молодець, то є патріот і України, і от, бачите, а світ боїться навіть, якщо щось показати. <laughs> Бояться тих москалів все. Світ боїться, не Україна. Молодець Гераскевич, таких би побільше, патріот він.
Ну, я б йому порадив не падати духом, як то говорять, і продовжувати свою кар'єру.
Щоб він тримався і не звертав уваги на цих всяких таких людей паршивих. Та хай щастить йому.
Я побажала б віри, наснаги, терпіння і Мабуть, віра в найкраще, щоб вірили всі в найкраще, і не тільки він, а й всі ми.
Звичайно, бажаю, щоб його повернули до нашої команди олімпійської. Звичайно, бажаємо, щоб він виступав за нашу країну і перемоги йому. Вам, молоді, вирішувати в подальшому, тому що на вас вся надія.
А от
Ми вже старші люди, пенсіонери вже, від нас мало що залежить, але вам треба підходити, ну, і законно, по-перше, правомірно до всього. Ну і бажаю вам миру в нашій країні.